Уяви, колись коли жили люди. А цей будинок замалий для мишей і людей водночас. Отак, От гарно ж, скажіть. Та Люба. Леа? бачимо, за мною! Ох, швидше, швидше! Що там? Це інопланетяни? Найгірше. Це люди. Будинок це навіть не будинок, це цілий особняк. Людової вничі небезпечні істоти. Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього і ми готові. Боже. Ні-ні. Народ. Усі готові. народження готові. На різдво. І назавжди. Нє-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-мати <скрив> <стрит> вагой! <стрит> <стрит> Ми битимемося до переможного кінця на підлозі, на стих, на стінах. Зіткнулися з деякими дрібними проблемами з мише. Так. Я не боюсь мишей. Ні. Огонь! Хлопчик милий. Вони вороги. Зрозуміть за все. Вони не хочуть воювати. Я теж. Лише зіркувати різдво. Я теж. Мишу різдвяна бійка. Довже не вистачить? Я знаю, що роблю. Звісно, вистачить. О, а, ти цілий? Довже не вистачило. Та варто вкоротити. <реклама> У кінотеатрах на ці свята.